Всім привіт, друзі, гості мого каналу. Давно не було відео, почалися вже польові роботи. Влагу закрив, не знімав я, як закривав влагу. Виїхав розкидати міндобриво і обламався трошки. Якось окидає, не видно. Ось ця лійка. Хто що підкаже. Поначалу було нормально, пройшов і потім вал крутиться, а тарілка не кидає. Я так розумію, там обичний вугловий редуктор. Там щось чи може вал лопнув, не знаю. Даже лійку брав в батька, вона в нього давно стояла. Довго, вірніше. Він, виходить, її купив. У нього там щось було міндобриво, але трошки з грудками. Він нею попробував, сказав, що ніхрена, треба чистеньке, свіже. Ой, трохи замахався. Ось дивіться. Бачите, крутиться, а тарілка стоїть. Цей вал так. Будемо ввечері, мабуть, розбирати. Ще трошки осталося. Це міндобриво було чисте, це просто як зупинився, воно почало сипатись на землю. Поки міст зупинився, поки перекрив, пособирав. І це ж, звісно, сюди його і кинув. Так що воно там таке свіженьке, хороше. Тут кусочок почти 4 гектара. Пшеничка. А туди далі там смужка десь около гектара ячменю озимого. Пшениця, пшениця, пшениця. По-моєму, Миронівська, як вона там, Миронівська берегиня, да? Чи берегиня Миронівська, як правильніше. Вона мені дуже хорошо подобається на муку. Пізновато я її трохи сіяв, тому що сухе було цей. Оралося, видно, що грудка, хоч і культиватором ходив, культиватор її не розбив. Ну нічого страшного, розкидаємо міндобриво. Я, кстати, доробляю собі сцепочку на 5 борін складається.
Розкидаю міндобриво. Тут наче тако воно хмариться. Звідти наче такое суне цей воно і зараз. Цей, і зараз така, типу, як мряка. Вже телефон намочило трохи. Зараз така, типу, як мряка. Але нічого, і хотілося б, я, виходить, пройшов раз і до половини дійшов назад, бачу, воно вже слабіше кидає. Я зупинився раз, потім щось пособирав те, що воно щось не крутило, рукою допоміг крутнути тарілку, закрутилося, проїхав буквально метрів 20, знов перестало. Коротше, ну і так. І дощ то почнеться, то перестане, то почнеться, то перестане. І хотілося б до знайомого позвонити, може, щоб знайомий приїхав, але думаю, це він поки місце під цю лійку, поки приїде, може цей, може почнеться дощ, типа, і не вийде взагалі. І це міндобриво вже, виходить, намокне, і нічого воно не вийде. Але цей. І мені дружина привезла із моїм малим помощником на машині, привезли мені ось такого розкидача. І думаю, вже будь-що буде, вже навіть якщо буде дощ, покидаю трохи. Там ще його небагато залишилося, може, десь около мішка. Посіяв в началі березня 3 числа ярий ячмінь. Вже сьогодні виїжджав, розгрібав, починає кільчитись. Може, ось тиждень ось буде тепло, повискакує. Всі мене якось стримали, що підожди, Віталь, не сій, не сій, не сій. Ну, якось так. Ну, я його там небагато, там чисто так, щоб цей. У мене тьослося із прошлого года. Купляв його в сусідньому селі, він мені сподобався, але не було цього, не було хазяїна вдома, виходить, хазяйка тільки була, сорта не знаю, і якось треба буде зустрітися з цією людиною, тому що я його переорював, переорював і Падаличне насіння трохи посходило. І воно, виходить, хорошо перезимувало. І цей. Може, як то, казали, що він як дворучка. Урожай дав хороший, він мені сподобався, то хочу його посіяти. У мене там його осталося там з півтора мішка із прошлого года. І цей. Я просто посіяв два города, думаю, будь-що буде, типа. Але покільчився і вже цей. Десь на цьому тижні вже повискакує. Довгенько лежав, я щось вагався, тому що думав, може, що насіння травляне, воно і цей. Нічого з нього не вийде. Але так, думаю, будь-що буде. Грудка трохи є, доробимо сцепочку. Сьогодні докидаємо міндобриво, дороблю сцепочку і пройдуть дощі. Ось зараз, не знаю, чути не чути на камеру, але дощик пускається все більше. І проволочу я його, поки місь буде сира земля, проволочу я, порозбиваю грудки, позакриваю ці тріщини. Бачите, в землі. Позакриваю тріщини трохи, прорідеться трохи пшеничка, закриється волога. І думаю, буде діло. Так, всім миру, добра. Починається дощ, будемо далі працювати, закінчувати. Все, до побачення.